Тенісний прогноз на MASTER CLASS. Друзі, вітаю всіх! Нарешті я дочекався, хто ж все ж таки буде суперницею в 1/8 в другому колі БАД-ХОМБУРГ у Еліни Світоліної. Не так давно закінчився матч Хаддад Майя Крюгер. Саме з цієї пари чекала Світоліна свою суперницю. Бразиліанка Беатріс Хаддад-Майя обіграла Ешлін Крюгер досить впевнено 2-0 по сетах. І 25-го в середу на трав'яних кортах в 1/8 зустрінуться вперше у своїх особистих матчах. Це буде вперше між Світоліною і Хаддад Майя матч. Якщо розглядати навіть на всіх покриттях. Дуже-дуже непроста Хаддад Майя, але наскільки я за нею наблюдаю і спостерігаю, і коли вона була в першій десятці, і в другій десятці, а зараз вона вже вийшла в третю десятку. 21 сходинка у Біатріс, а у Світоліної, нагадаю, 14-та. Світоліна бореться за право участі на підсумковому турнірі в кінці року, і тому впевнено взялась за зароблення балів, турнірних балів в чемпіонській гонці WTA. Нагадаю, наразі Світоліна перебуває на 9-й позиції в чемпіонській гонці WTA. Тому Світоліній неймовірно потрібні турнірні бали, особливо турнірів 500, 1000 і більше. Тому Світоліна тут буде грати на повну потужність, повірте мені. Світоліна має все, що потрібно для перемоги над такими суперницями, достатньо досвідченими, як Хаддад Майя. Хаддад Майя 29-річна бразиліанка, яка непогано себе почуває не тільки на ґрунтових кортах, а й на таких жорстких і швидкісних покриттях, як хард і трава. Ми вже удосконалилися, удостовірилися в цьому. Я все ж таки думав, буде боротьба, але мій прогноз саме на Хадат Майю виявився правильним і вірним. Я прогнозував перемогу Хадад Майя за коефіцієнтом 2,02 проти Крюгер. Тут у мене плюс. І тепер у середу ми чекаємо на матч Світоліна Хадад Майя. У мене буде декілька пропозицій, але перед тим, як я оголошу свої варіанти прогнозів на цей матч, я хотів би нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Друзі, дякую наперед за ваші лайки, вподобайки і за змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка нашому каналу. Завжди буду дякувати. Отже, також хочу нагадати, Світоліна в першому колі подолала Ліз Мертенс. Досить непогано продемонструвала гру Еліна. Ну і ще раз повторюю, Хадад Майя досить впевнено подолала Крюгер. І тепер буде цікавий матч. Я думаю, що такий стиль тенісу, як у бразиліанки Біатріс Хадад Майя, цілком влаштовує і знайомий для Світоліної. Світоліна знає, як грати проти таких тенісисток. У Світоліної, ну, принаймні, років на півтора-два досвіду більше, ніж у Хадад Майї. Я впевнений, що Еліні по силах переграти Біатріс. І я думаю, оцей перший млинець, як то кажуть, перший блін не буде комом. І з першого побачення на офіційному матчі на траві в Бад-Хомбургі в 1/8 Світоліна переможе, я впевнений. Але у мене, друзі, є три варіанти на ваш розсуд і на ваш вибір. Який з них кращий, напишіть у коментарях. А я скажу, який основний для мене варіант прогнозу на цей матч. Я вибрав один дуже надійний, неймовірно надійний прогноз. Це варіант перемога Світоліної по форі мінус 2,5 гейми. Коефіцієнт 1,63. Не дуже високий, але надійність гарантується.
Другий трішки ризикований, але зовсім трішки. Я вважаю, що цілком впевнено можна брати перемогу Світоліної 2-0 по сетах. 2-18. Нема часу зволікати, треба швиденько грати цей турнір і готуватися до Уімблдону, де потрібно, ну, насамперед для Світоліної брати максимум балів турнірних і долучати їх до чемпіонської гонки WTA. Ну і, друзі, самий такий потужний, самий сміливий мій варіант прогнозу на матч Світоліна Хаддад Майя — це перемога Світоліної в матчі, і при цьому тотал по геймах буде менше 22,5. Тут коефіцієнт 2,35. Просто супер. Я, як тільки знайшов цей параметр, довго його не шукав. Я впевнений просто в Еліні, і я кажу, що мій найголовніший, єдиний і незмінний прогноз – перемога Світоліної і тотал менше 22,5, коефіцієнт 2,35. І, до речі, скажу дуже важливу річ. На переможецю пари Світоліна Хаддад Майя чекає вже у чвертьфіналі суперниця. Нею є Джасмін Паоліні, четверта ракетка. Як вам? Я вже передвкушаю, друзі, і нетерпляче чекаю чвертьфіналу. Тим більше я тепер ще більше хочу, щоб вийшла Світоліна і зустрілась з Паоліні. Це буде неймовірний матч. Повірте, на траві це буде просто суперова гра. Тому я кажу, що Паоліні, яка, до речі, пройшла не дуже просту таку тенісистку Лейлу Енні Фернандес із Канади. Фернандес — це як, ну, скажімо, моторчик такий, моторчик на корті, енерджайзер такий. Її пройти було непросто. Дивіться, Паоліні хоч і в двох сетах подолала італійку, але дивіться, які були рахунки.
7-6, 7-6. Ви розумієте, про що я? Тут була боротьба неймовірна. У Пауліні з Фернандес була боротьба. Уявіть, який матч буде у Пауліні проти Світоліної, якщо вона пройде бразильську тенісистку Біатріс Хаддад-Майя. Ви уявляєте? Я не знаю, але я більше ніж впевнений, що це буде самий яскравий і самий потужний чвертьфінал. Ну, для цього потрібно зовсім небагато. Пройти Хаддад Майю і вийти вже на Пауліні. Згодні зі мною? Заряджаємо лайки, вподобайки і пишемо в коментарях слова підтримки. Завжди чекаю і надіюсь на вашу підтримку у вигляді коментарів, лайків. Ну і звісно, хто ще не підписався, нагадую, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал MASTER CLASS. Дякую тисячу разів всім, хто підтримує наш канал. Це дуже важливо. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що наш канал і напряму якраз таки і існує завдяки вашим знакам підтримки. Лайки, коментарі, підписка, дзвоник, колокольчик ось тут потрібно натиснути з указанням опції "Отримувати всі новини від каналу", і ви жодного з моїх прогнозів не пропустите. І ми завжди з вами будемо на зв'язку. Дякую за розуміння, за вашу активність, підтримку, за перегляди, за повагу і увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.